Є знижки на Фервекс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Вона завжди уникала публічності, а нині на рівні з президентом представляє Україну на міжнародній арені, заявляє про злочини Росії та просить у лідерів інших країн зброю.
Is a wise insight.
Коли в помешканні злочинець, який прийшов убивати мешканців, сама лише гуманітарна допомога не врятує.
When there is a criminal in your house who has come to kill your family, humanitarian aid alone will not save the residents.
Найперше необхідно зупинити вбивства.
Ще кілька років тому Олена Зеленська й подумати не могла, що стане першою леді. Вона народилася у Кривому Розі, навчалася в одній школі у паралельних класах із майбутнім чоловіком Володимиром. Згодом вступила до університету на архітектора і паралельно допомагала коханому в його проєктах. Стала автором студії «Квартал 95». А коли у 2019-му Володимир заявив, що йде в президенти, неабияк злякалася, але зробила, що і завжди – стала його підтримкою.
Вона прийняла це рішення чоловіка, просто прийняла і, я думаю, що сконсолідувала дуже багато зусиль внутрішніх, щоб йти з ним в ногу по одній дорозі.
Олена Кравець, яка знає подружжя Зеленських уже 29 років, каже, завжди захоплювалася їхніми стосунками. До того, як піти у політику, Володимир і Олена часто подорожували лише удвох.
Вони вдвох просто їхали. Просто їхали кудись. І це таке, ну, в цьому, знаєте, в цьому стільки їхнього, тільки світу, от тільки їхнього мікрокосму. Ну і романтично це зазвичай, вони не втрачали це. Олена готує дуже, дуже класно, до речі. Смачно.
Її першими кроками у статусі першої леді були реформа шкільного харчування та впровадження українськомовних аудіогідів у найбільших музеях світу. Нині серед її пріоритетних цілей – не дати світу забути про війну в Україні, безбар'єрність людей з інвалідністю та повернення українських дітей, яких вкрала Росія.
Всього в російському полоні, нагадаю, більше 19 тисяч дітей. Прошу долучитися національні парламенти. Маємо змусити РФ виконувати Женевську конвенцію.
Мені здається, вона усвідомила свою м'яку силу. Вона усвідомила це. Як вона доносить правду болючу, дуже по-жіночому, але водночас дуже потужно.
Олена Зеленська стала першою іноземною першою леді, яку запросили виступити з промовою у Конгресі США.
Та увійшла у топ найвпливовіших жінок світу за версією британського видання Financial Times.
Вона надзвичайна в увазі до деталей та вмінні слухати. Тепер світ повинен послухати Зеленську і дати Україні те, що потрібно, щоб перемогти Росію.
А поза роботою вона мама 19-річної доньки та 11-річного сина і дружина.
That is my love and that is my best friend.
Це моя любов і це мій найкращий друг.
So that is my energy.
Це моя енергія.
Нині заради безпеки Олена Зеленська з дітьми живе окремо від чоловіка та не бачиться зі своїми друзями. А в одному з останніх інтерв'ю зізналася, щоб вгамувати стрес, вона миє посуд. А перше, що зробить після перемоги, сяде в машину та втече у тихе місце з краєвидом на Дніпро.
Мені здається, що їй дуже хочеться усамітнення, побути наодинці взагалі. Бо я знаю, як вона це любить і як їй це потрібно.